З'явилася відповідь Кабміну на петицію, яка зібрала достатню кількість голосів про блокування російської музики. Там пояснили, що міжнародне право не дозволяє забороняти музику лише через її мову, але підтвердили, що потрібні зміни в законодавстві для обмеження російського контенту країни-агресора, зокрема музичних творів, пісень, музичних відеокліпів тощо. І зараз до нашого етеру вмикається народний депутат Ярослав Юрчишин, з яким ми трішечки детальніше обговоримо цю тему. Добрий вечір, слава Україні!
Слава Україні!
Героям слава!
Вітаємо, пан Ярослав. Дякуємо, що сьогодні вімкнулися до нас в етер. І насамперед хотіли б запитати про те, які тоді зміни взагалі можливо внести в законодавство, щоб уникнути прослуховування російської музики на теренах української держави.
Тут є два виміри. І перший вимір – це про доступність контенту російського походження і російськомовного до нашого споживача. Є вимір регуляції соціальних мереж, і тут, насправді, якщо навіть брати регулювання країни Європейського Союзу, куди ми прагнемо, то доступ різними мовами навпаки захищається, а не регулюється. Ну, зрозуміло, Європейський Союз не воює, і, відповідно, немає загрози, вони думають, та їхнім культурам з боку російської культури. Але ми, звісно, як країна, яка у війні, можемо встановлювати додаткові правила, пояснюючи, що перебуваючи 11-й рік під, власне, прямою військовою агресією і кілька там століть під культурною агресією Російської імперії, нам необхідні механізми, які би дозволяли на території України з українських адрес блокувати доступ російського контенту. І тут все дуже складно, бо, розуміючи, що частина навіть керівництва та держави в побуті користується російською мовою, а дискусія в цьому напрямку йде досить, досить повільно. А при тому я погоджуюся власне, з Кабінетом міністрів. На жаль, зараз функціонально жодна з інституцій не має можливості такого зробити. Так? Тому тут потрібні система регулювання соціальних мереж і, відповідно, механізм, за яким можна звертатися до соціальних мереж, бо одне прийняти наше законодавство, а інше добитися від того ж самого Телеграму, Тіктоку, Ютубу, інших соціальних мереж про те, щоби такий контент не був доступний на території України. Чи є приклади? Нещодавно я був з робочим відрядженням в Бельгії, там на рівні, власне, навіть соціальних мереж заблоковані всі акаунти, так, тобто всі публічні сторінки державних інституцій Росії.
Звісно, це у зв'язку з агресією Росії на Україну. Звісно, це далеко не все, що потрібно би було власне блокувати, але якщо Бельгії вдалося домовитися соціальними мережами про таку можливість такого блокування, я переконаний, що у нас теж є досить серйозні аргументи. Інше питання, чи соціальні мережі захочуть слухати Україну, бо як би там не було, Бельгія – країна Європейського Союзу, і якщо не виконувати її внутрішнє законодавство, позиватися будуть не лише в бельгійському, а і, власне, Європейський Союз буде, скоріш за все, виступати стороною на боці Бельгії. Звісно, для будь-якої соціальної мережі такий великий ринок, як європейські спільноти, є цікавий. Нам дуже важливо зараз в процесі нашої євроінтеграції відстояти позицію, щоб Digital Service Act, тобто механізм взаємодії, акт надання цифрових послуг, так, от, який діє в європейських спільнотах, був поширений і на Україну. З іншого боку, насправді кожен з нас теж може докластися до того, звісно, це потребує зусиль, щоби менше російського контенту видавали алгоритми соціальних мереж для українців. На жаль, алгоритми, в принципі, в переважній більшість зорієнтовані на великі мови, там, англійську та там, китайську, інші, в принципі, щитують близькість через кирилицю нашої мови до російської мови. І це не проїзки, це так налаштовані алгоритми. Тому, якщо вам випадає контент російською, ви просто, відповідно, налаштовуєте, щоб вам його більше не показували. Чим більше наших громадян буде користуватися таким механізмом, тим більше це будуть щитувати алгоритми мереж, тим менше нашим громадянам буде потрапляти, особливо тим, хто, власне, розуміє всю шкоду російської культури і російськомовного продукту, буде потрапляти, власне, російськомовний продукт.
Так, власне, що робити, коли, наприклад, російська музика потрапила в якісь соціальні мережі, ви щойно сказали, а чи можете ви назвати якийсь такий певний алгоритм дій, що робити людині, якщо вона, наприклад, стала свідком прослуховування російської музики десь на вулиці?
Свідомій людині я хотіла б додати.
Так, свідомій людині, безперечно, тому що несвідома людина, вона просто пройде повз і все, і для неї це не буде якоюсь проблемою.
Безперечно.
Вона скаже, ну, слухають російську, це ж іноземна музика.
Тій людині, якій дійсно не байдуже, куди їй звернутися, що їй зробити для того, щоб, можливо, її маленька дія змогла уникнути такого в майбутньому.
Так.
Насправді в нас в публічному просторі заборонено використання мови країни-агресора. От, і моя колега Наталя Піпа, ну, якби зверталася в поліцію. Пам'ятаєте цей випадок, коли в центрі Львова співали пісні Віктора Цоя, так, от, намагалися там доводити про щось і тому подібне. Тому це, ну, звертатися в Національну поліцію, складати протоколи і, відповідно, далі рухатися згідно українського законодавства. Можна залучати, якщо це повторюється, і омбудсмена, і бачимо зараз сприяння з боку, власне, міської влади, і це можна тільки вітати, бо справді, якщо комунальний простір, то міська влада може і має встановлювати ті правила, які відповідають інтересам національної безпеки у воюючій країні, тому звертатися до муніципальної варти, на сайті, власне, міської ради є телефони і, відповідно, законодавство про державну мову дає можливість звертатися щодо її захисту. Тут важливий момент, ніхто не посягає на приватний простір. Тобто, якщо людина при всіх там дивностях такої ситуації в країні, яка 11 рік перебуває під тиском Росії, хоче собі слухати свій русський рок в себе вдома, будь ласка, слухай, не заважаючи нікому, не поширюючи це. Якщо це публічний простір, то, відповідно, є механізми взаємодії, протидії.
Так, я погоджуюсь. Фактично, ми вільна демократична країна, і те, що людина слухає за закритими дверима, ніхто по факту контролювати не буде. Але, ну, як на мене, свідома людина, розуміючи, що який рік уже триває війна, кривава війна, скільки людей гине на цій війні, вона не буде цього робити. І сподіваємося, що якомога більше людей стають більш свідомими, власне. І ще я хотіла додати, в одному з наших етерів ми розмовляли з медіаексперткою, власне, про це. І вона зазначала, що, наприклад, в соцмережах, зокрема там в Фейсбуці або в Інстаграмі, можна скаржитись на ті дописи, які умовно там з російською мовою, які вам, можливо, видає таргетована реклама або просто десь випадають. Ви можете скаржитись, якщо вас не влаштовує, і більше вони вам не будуть випадати в вашій стрічці новин.
Ну, насправді тут я тебе переб'ю, тому що в мене дуже часто буває таке, що я не слухаю російської музики, і якщо мені, наприклад, в тому самому Тіктоці, так, випадає відео під російську музику або з російським якимись, не знаю, там словами і так далі, я натискаю це «поскаржитись», і все одно на наступний день ці відео з'являються знову ж таки там в цій моїй стрічці. І це насправді дуже дивно, тому що я роблю так, як в принципі ми говоримо, так, скаржуся, але відео далі продовжують потрапляти мені. Тому я думаю, що це потрібно просто робити, напевно, дуже часто і завжди, і, можливо, таким чином, і щоб це робило більше людей. І, можливо, таким чином ми зможемо повністю викорінити цю музику і ці такі російські треки.
Так, пан Ярослав.
Ви цілком праві. Тут дуже важливо, що алгоритм не орієнтується на когось одного.
Так.
Тобто, якщо навколо всі ваші сусіди не будуть інформувати, що вони не хочуть цього бачити, алгоритм і вам буде підкидати, власне, російськомовний контент. Тому тут дуже важлива масовість, ви цілком праві.